Сьогодні на порядку денному нашої комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту виноситься два питання. Два питання. Значить, перше питання. Хто, я зачитувати не буду, ви вже зачитали, да, які виносяться питання на це. Давайте проголосуємо за порядок денний. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Воротний.
За.
Райтаровський за, Краснолуцький відсутній. Два за, рішення приймається. Е, значить, перше питання. Про передачу оперативне управління комунальної власності Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради приміщень для облаштування пунктів надання соціальних послуг інформує заступник міського голови Варшавський Дмитро Миколайович. Прошу, Дмитро Миколайович.
Так, е, передаємо Центру надання соціальних послуг Городоцької міської е, ради дев'ять приміщень, вісім е, передаємо е, ча- е, в повній, е, скажімо, е, ну, ці цілі, цілі приміщення, це село Підлісний Олексинець, це село Скіпче, село Радковиця, Немиринці, Нове Поріччя, Хмелівка, Кремінна, Лісоводи. Е, Дані приміщення е, належать і і стоять на балансі як і відділу освіти, так і культури, так і Городоцької міської ради. Ну, зрозуміло, що все майно належить Городоцькій міській раді як комунальне майно, але, е, наприклад, е, село Лісоводи, вулиця Ткачука, це будинок культури, він на балансі бу- відповідно будинку культури.
Угу.
Передаємо частину приміщення. Ну і так по кожному, е, в принципі, е, приміщенню. Е, Передаємо також дев'яте, як- яке я озвучив, це на попередній сесії, ми пам'я- пам'ятаєте, передали частинку приміщення, яке було на балансі е, в П М С Д. І зараз передаємо іншу частину приміщення, яке також на балансі в П М С Д. Тобто в загальному п- ми передали ціле приміщення, яке було на балансі е, в П М С Д. Коротенько все. Для надання послуг, е, да, для на- надання послуг.
Ну, зрозуміло. Тобто розширюються пункти надання соціальних послуг, так?
Так, так.
В селах. Ну, це нормально, я вважаю. Ну що, у вас будуть запитання?
Не буде.
Немає питань.
Голосуємо.
Тоді голосуємо. Воротний.
За.
Райтаровський за, Краснолуцький відсутній. Два за. Виносимо на сесію, так?
Ну да.
Наступне питання. <clears throat> Про внесення змін до рішення сорок шостої сесії міської ради восьмого скликання від дванадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімнадцять про передачу товарно-матеріальних цінностей на безоплатній основі ТОВ компанія «Інтеркон» для проведення реконструкції нежитлової будівлі дошкільного навчального закладу «Ялинка», яка знаходиться за адресою вулиця Станційна, будинок сімнадцять дріб два, в місті Городок Хмельницького району Хмельницької області, під житлову будівлю для облаштування в ній житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Інформує заступник міського голови Варшавський Дмитро Миколайович. Дмитро Миколайович, коротко розкажіть, будь ласка, по цьому питанню.
Вносимо зміни в склад комісії. Склад комісії е, затверджуємо е, Ви- Викладаємо в новій редакції, міняємо голову комісії. Е, да.
Зрозуміло.
Попередньо був голова комісії Косінський, міняємо на Варшавський.
Ну, м, зрозуміло. Буде у вас запитання, Василь Васильович? Не буде.
Не буде.
У мене також немає.
Міняємо, значить міняємо.
Так, прошу, давайте проголосуємо. Е, Воротний, Райтеровський за, Краснолуцький відсутній.
За.
Пропозиція винести дане питання на е, сесію.
На сесію.
Все, даний порядок денний вичерпаний. Дякую.